Клас, це так круто.
Вітаю вас на каналі Жили Були. Мене звати Олена, і я розповідаю про те, як ми купили будиночок у селі та збираємося робити в ньому ремонт затишок та будувати новий будинок. Ми сьогодні приїхали до нашої хатинки і будемо робити трошки красу наводити всередині. Це я пробувала пофарбувати стіни і цеглу. Так, хорошо, бачите, нічого до рук не липне. Сьогодні я планую попрацювати трошки в цій кімнаті, пофарбувати стелю, стіни, трошки позароблювати ці щілини. Так, перетворюємося на Оленку. На підлозі повідвалювались такі куски, шматки глини. Зараз я їх хочу позабирати. І потім ми це все задуємо пінкою. Так, мій ремонт — це такий експрес-метод. Не вважаю за потрібним тут робити щось. Думаю, що для цієї будівлі буде достатньо просто зовнішньо зробити її більш-менш охайною. Такий має вигляд, як Маруська трошки. Його не треба тако примостити тут?
Ні, ні, нічого не Ні.
Не треба? От то ще?
Ну, трошки може.
Ще тако? Так, я розумію, що це не по технології, що це, мабуть, ніхто так взагалі не робить. Але я не бачу тут сенсу витрачати час такий великий якийсь на те, щоб тут все робити гарно і охайно, і так, прям як треба по технології, там замазувати глиною або ще чимось, так як цей будиночок більш буде такий декоративний, є та й є. Вітер не дує, пилюка не сипеться, та й слава Богу. Для фарбування стелі і стін ми взяли водоемульсійну фарбу білого кольору, вона буде пофарбована в один слой.
І поки я фарбую, то хочу поділитись з вами баченням своїм взагалі цього будинку. Все ж таки вирішили ми його поки що не зносити, а залишити таким місцем, де, знаєте, можна прийти, сісти і насолодитись якимось таким відчуттям спокою, затишку. Я вважаю, що тут мають бути речі такі, які приносять відчуття тепла. Тому що навкруги зараз дивишся, усе у всіх однакове. Я не хочу, щоб цей будинок був в якомусь конкретному стилі українському або середземноморському, або, як зараз дуже модно, да, щоб були скандинавські якісь там нотки. Мода дуже швидко на все змінюється. Ось фарба, яку ми взяли для підлоги, це Enamel Composite. Вона вважається такою дуже стійкою і міцною для покриття підлоги. Вибрали такий сірий колір. Він буде гарно гармоніювати з тим, як я бачу для себе цей простір. По моєму баченню, стіни, стеля і підлога – це фон для наступних елементів, які будуть тут знаходитись. Коли ми заїхали в свій будинок, в якому ми живемо в місті, там були голі стіни, гола підлога. І на той час, це було років 13 назад, було дуже модно робити все в яскравих кольорах. Я пам'ятаю той період, коли кухні у всіх були червоні, зелені, жовті, глянцеві, не знаю, такі всі дуже були насичені кольори, і різні кольори намагались поєднувати між собою, і на самих стінах їх фарбували, в щось таке різне, десь клеїли обої, десь фарбували. Це був такий початок якихось воплощень, втілень дизайнерських в наших інтер'єрах. Це, звичайно, зараз згадується як просто якийсь жах. І зараз цей фон, який ми будемо створювати, хочу бачити його в нейтральних кольорах, а декором вже можна буде якимись такими маленькими речами змінювати настрій самого приміщення. Для мене важливо, як навколо також поєднуються кольори. І навіть якщо хочеться яскравого інтер'єру, все одно треба розбавляти трохи це все нейтральними кольорами. Ну, для мене це так.
Поки я фарбую, то Саша продовжив різати дрова на щепу. Там ще багато залишилось йому робити. Замовила собі книжки. Дуже мені зараз подобається і цікавить, як робити гарні фотографії, знімати відео. Тож зайшла на Якабу та познаходила собі книжки. Одна про такий зараз модний напрямок, називається хюгі. Не впевнена, що вірно вимовляю це слово, але це такий напрямок якось як образу життя, стилю життя. Він пішов із Данії, а Данія вважається взагалі дуже комфортною країною для проживання, і це таке їхнє бачення, як жити своє життя. Про комфорт, невибагливість, якісь зручні речі. Ось ви можете побачити, як виглядає підлога пофарбована, свіженька, чистенька і в нормальному, некричущому кольорі, та та стара червоно-коричнева, яка мене дико нервувала. І зараз на фоні всіх подій, які відбуваються в нашій країні і які взагалі в світі, всі кудись летять, поспішають, все треба встигнути бігом, бігом, бігом. На цьому фоні хочеться трошки зупинитись, подивитись навколо. Набридає дуже сильно весь час проводити перед екраном або телефона, ноутбука. Дуже не вистачає, наприклад, мені контакту з такими звичними нам предметами, книжками, і коли ти гортаєш ту сторінку, сприймаєш на дотик. Тож знайшла я собі декілька книжок, які вирішила замовити. Перша так і називається «Дім Хюге». Друга «Сторітелінг у фотографії». І третя називається «Як знімати неймовірні фотографії». Також є в мене ще забаганка купити такі собі книжки галереї, я їх називаю, де книжки в основному з фотографіями різних будівель, наприклад, будинків або інтер'єрів різних країн світу. Наприклад, інтер'єри Греції, Іспанії, Італії, Марокко, Балі. Вони дуже відрізняються від того, що ми звикли бачити на своїх територіях. І що цікаво, наприклад, в Іспанії і в Італії, там немає такої кількості євроремонтів, як в Україні, і того бачення, до якого ми усі от звикли і до нього прям стрімимося. Мені, наприклад, дуже набридло те, що всі змагаються між собою, всі хочуть в мене, щоб було краще, ніж мого сусіда, я хочу, щоб в мене було ще краще, ніж мого сусіда. І ніяк не можуть насититись люди і зупинитись на чомусь. В першу чергу, я думаю, нам треба почати задумуватись про свій власний комфорт і про свої власні відчуття і думати про те, чого досить конкретно мені і моїй родині. Мені дуже подобається цей зараз така тенденція, що почали люди будувати одноповерхові будинки. Зараз використовують дуже багато нових технологій будування будинків з конопель, з соломи, там з якихось більш таких природних матеріалів, з дерева. Зараз, коли проїжджаєш біля будівель таких ж років 20 назад, напевно, коли будувались, такі були всі в стилі замків. <laughs> Це дуже так воно смішить. Ну і за всьою цією такою цим поспіхом ми забуваємо про своє внутрішнє відчуття. І ця гонка, вона забирає дуже багато сил, емоцій, енергії. Ми стаємо дуже озлоблені. Крім того, що в нас війна в країні, так, вона дає дуже багато емоційного вигорання. І зараз час, як ніколи, я вважаю, замислитись про свій комфорт внутрішній, в першу чергу, а потім вже зовнішній. Але якщо ми зробимо приємно в своїй оселі, чистоту, порядок, так, щоб те, що нас оточує, приносило нам якесь задоволення і радість. Буде набагато легше і спокійніше відчувати себе більш спокійно. Ось ще добавлю вам, покажу книжечки, які я собі також знайшла, і, мабуть, закажу їх собі або на Миколайчика, або на Новий рік. <laughs> Нехай мені чоловік зробить подарунок. В них розміщено дуже багато атмосферних фотографій, які надихають, які приносять також відчуття якогось такого комфорту.
Не встигли ми зробити відео на цьому тижні, так як в нас знову трапилась така весела ситуація з дітьми. Старшою дочкою мені довелось відлежати трохи в лікарні. Зараз все добре, але те, що я планувала зробити на минулому тижні, то, на жаль, мені не вдалося. Тож сьогодні ми їдемо в село і хочемо доробити кімнату. На минулому тижні ми там фарбували підлогу, фарбували стіни. Підлога не встигла висохнути. Ми приїжджали на наступний день, вона була ще липка, так як холодно, фарба так швидко не стигне, як написано на упаковці. Сьогодні плануємо до кінця доробити кімнату, трошки її прикрасити, постелити килимочок, поставити стол, повернути туди ліжко на місце. І думаю, покажу вам, яка в нас вийде краса. Ось результат, яким я хотіла з вами поділитись. Дуже попрошу вас поставити реакції на відео, підписатись, якщо вам було цікаво. Це допоможе бачити канал іншим людям. І для мене це буде приємно. Я дуже старалась змонтувати відео, засняти все, щоб було гарненько. Далі буду думати над оформленням та декором. І також ще дуже у нас багато роботи по фарбуванню і реконструкції будинку.